Громадська організація «За Чернігів» продовжує правозахисну діяльність. Її юристи відстоюють права мешканців міста у судах і у більшості випадків отримують упевнену перемогу. Нещодавно приватний ЖРЕД намагався стягнути додаткові кошти з мешканців будинку по проспекту Перемоги 191. Тоді голова дому Людмила Коломійченко звернулася до громадської організації «За Чернігів». Непростий суд вона разом із юристом виграла.
За прошлый месяц юристы нашей организации предоставили порядка 700 бесплатных юридических консультаций. Помогаем в первую очередь тем людям, которым действительно необходима юридическая помощь в решении того или иного вопроса.
Ще одне грубе порушення прав чернігівців ми зафіксували у гуртожитку по вулиці Білова, 8. Вже декілька років мешканці намагаються задовольнити свої законні вимоги щодо приватизації помешкань. Кожного разу на заваді постають все нові і нові перепони. Жителі гуртожитку бояться опинитися на вулиці.
Киев, с Киева возвращать документы сюда. И 2,5 года люди судятся с начальником ЖЭКа за право приватизировать свои по 17 квадратных метров.
2 роки тому гуртожиток передали на баланс міста. Про це було відповідне рішення міської ради. Але колишній власник, житлово-господарське підприємство «Облагропромбуд», не бажає розлучатися із ласим шматочком. На першому поверсі повно орендарів, які, вочевидь, приносять хороший заробіток. До речі, 10-й ЖРЕД не проти прийняти право опіки над цим гуртожитком. Проте колишній власник у суді оскаржив рішення міськради. А краще б цей запал боротьби спрямували у позитивне русло, адже дах і коридори будинку вже давно чекають хоч якогось ремонту. Вирішення цих проблем тягарем лягло на плечі самих мешканців. Мовляв, кому на голову крапає, того і проблеми.
ЖЭК ремонты никакие не производит. Крыши ремонтируют жильцы тоже за свой счет. Там ванны подставляют на крыше, потому что течь идет.
На зібрання мешканців гуртожитку з'явилася керівник житлово-господарського підприємства «Облагропромбуд» Марія Гладковська. Вона законних вимог людей не визнає. Каже, що цей гуртожиток – її власність. А от ремонти нехай роблять мешканці власноруч, бо у неї грошей нема. Така ситуація просто обурила представників громадської організації «За Чернігів».
Перестаньте издеваться. Если у вас нету сил сделать здесь нормальные условия для жизни, отдайте, люди сами сделают. Но не мучьте людей.
Юристи, уважно вивчивши документи, одноголосно заявляють, правда на боці мешканців. Інших варіантів бути не може.
Изучил материалы, которые к нам поступили от жителей общежития, которое находится по адресу Белова 8. Можно прямо сказать, что там действительно есть нарушения. Одно из таких нарушений — это есть то, что люди проживают в стомат-кабинете. Но данный кабинет выведен из жилого фонда. То есть непонятно, как люди могут проживать вообще там. То это есть прямое нарушение действующего законодательства.
Отже, виходить так, що міська влада не в змозі виконати своє ж рішення, яке прийняла ще 2 роки тому. Через це 140 людей, жителів гуртожитку, опинилися поза увагою. Але громадська організація «За Чернігів» крапку у цій непростій справі не ставить. Наразі справу взяли у свої руки юристи. Вони кажуть, що правда на боці мешканців, які, на жаль, наразі не можуть реалізувати своє законне право на житло. Наразі громадська організація «За Чернігів» працює над створенням чіткого алгоритму боротьби зі свавіллям чиновників. Таким чином, цю проблему вдасться викорінити повністю.